Кінець минулого року ознаменувався для мешканців Слов'янська не тільки снігом та морозом, але й чималою кількістю зареєстрованих дорожно-транспортних пригод. Так, 28 грудня на перехресті вулиць Урицького та Одеська сталося потрійне ДТП, де в поперек проїжджої частини розгорнуло автобус еталон. У результаті аварії на місці стався затор. На щастя, ніхто не постраждав. З початку нового року у Слов'янську сталося кілька дорожньо-транспортних пригод. Четвертого Получается, января 2016 года произошло столкновение автомобилей по улице Ленинградской, города Славянск. Один из участников не выбрал безопасную скорость движения, выехал, не справился с управлением автомобиля, выехал на встречную полосу движения, где совершил столкновение с движущимся в встречном направлении автомобилем. В результате дорожно-транспортного происшествия оба водителя получили телесные повреждения и были обслужены в центральной больнице города Славянск. Загалом на території Слов'янська та Красного лиману сталося шість ДТП, у яких постраждало чотири особи. Головними причинами аварії співробітники дорожньої поліції називають ожеледицю порушення швидкісного режиму та інтервалу руху. Водители, в залежності від дорожнього покриття. зараз у нас не вибирають безпечну швидкість руху, в результаті чого не справляються з управлінням автомобіля і допускають створення дорожньо транспортних В пару років хотілося би звернутися до всіх, автовладельцам, автолюбителям, то есть укомплектовать свои автомобили зимней резиной. Те лица, которые имеют маленький опыт управления транспортными средствами, ограничиться в передвижении в данный период времени. Тем лицам, которым все-таки необходимо ехать, соблюдать правила дорожного движения. Особливу увагу водіям необхідно звернути на проїзд перехрест та пішохідних переходів. У період зимових канікул нерідко учасниками дорожнього руху є діти. Тож, аби уникнути аварійних ситуацій, слід заздалегідь гальмувати на даних локаціях. Тобто батькам необхідно, а пользуючись моментом, так як зараз діти вдома, показати безпечні путі, слідування до школи, де правильно безпечно переходити проїжджу частину. Також при покупке зимних вещей очень важно, важливо обрати внимание, щоб на одежде були световозвращающие елементи, які дозволять водителю в темне суток вовремя об'єктивно обнаружити нового пешехода на проїжджій частині. За словами дорожніх інспекторів, з початку 2016 року ДТП за участю дітей на території міста не сталося.